Перш за все, хочу привітати усіх наших викладачів, працівників Волинського національного університету імені Лесі Українки, всю нашу наукову спільноту із вісімдесятип'ятиріччям від дня заснування. вісімдесят п'ять років для історії університету – це ніби і не так багато, але за ці роки ми всі разом, ті, які працювали раніше і ті, які працюють зараз, здійснили дуже великий стрибок в сучасний ринок освітніх послуг. Наш університет є конкурентоспроможним і знаним не тільки в Україні, а й у Європі і взагалі у світі. Хочу декілька штрихів до портрету університету, оскільки я багато років працюю в ньому і прийшла працювати ще тоді, коли він був Луцьким державним педагогічним інститутом. Отож, віднесемося пам'яттю до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Тоді в нашому ще педінституті створювалися нові факультети, нові спеціальності, будувалися корпуси і гуртожитки, тобто створювалася така база матеріальна і наукова для того, щоб пізніше цей вищий навчальний заклад зміг перерости в класичний університет. І от в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках був створений природничо-географічний факультет. З цього факу-, на цьому факультеті не вистачало фахівців для викладання багатьох дисциплін, і кадрова політика була спрямована на те, щоб привабити і заохотити сюди професорів, докторів наук, кандидатів, доцентів. І одним із таких, який приїхав сюди, був Петро Васильович Луцишин. От в мене він є на фотографіях, я його згадую у зв'язку з тим, що він, бувши завідувачем кафедри економічної і соціальної географії, виношував ідею про те, щоб створити факультет міжнародних відносин. І ось саме на цій кафедрі економічної і соціальної географії за ініціативою Петра Васильовича Луцишина спочатку було створено Міжнародний інститут суспільної географії і менеджменту, а пізніше створився і факультет міжнародних відносин, який зараз є потужним, на якому працюють видатні і відомі науковці, науково-педагогічні працівники, і саме я є представником цього факультету. І отож, з того часу Наш університет пройшов дуже багато етапів свого розвитку. Спочатку він став Волинським державним університетом, пізніше Волинським національним університетом. Але за цей весь час розвитку його одне залишалося незмінним – це постать Лесі Українки, і ім'ям якої названо наш університет. І теж хочу повернутися до того періоду ще пединституту, це теж сімдесяті роки. Тоді за ініціативи ректора Нестора Володимировича Бурчака було створено музей Лесі Українки. І ось у мене є раритетне видання про відкриття музею Лесі Українки, коли були відомі академіки, приїжджали, зокрема Микола Жулинський, літературознавці, мовознавці. І був утворений музей Лесі Українки. Пізніше, вже коли був університет, був створений науково-дослідний інститут Лесі Українки, і він існує, функціонує по сьогоднішній день, і наша патронеса завжди залишається з нами. Ще раз вітаю всю нашу спільноту, всіх Лесиних людей з ювілеєм нашої Альма-Матер.